Довго думали, як її представити, але от цього разу ця учасниця зробила за нас усю роботу. Тому зустрічайте Муза Хуюза.
Привіт усім! Почитаю трошки про своїх подруг.
Поїхали.
Мої кращі подруги замовляють суші в Євразії на Дмитрівській. Єбать, які смачні тут мідії, каже одна. Киваю у відповідь. Я їм сирний місосуп з лососем, мені хуйово. Якась у мене така хуйова чуйка перед цими бойовими. Я з Петрусем домовилась, він мене йобне в разі чого. А якщо не встигне, то я підготувала кольосики. 5-6 пігулок і все, пизда. Бо, як ви понімаєте, в полон я не піду. Їй 21. Вона нещодавно вийшла заміж. Я їм сирний місосуп з лососем. Мені хуйово. Мої кращі подруги обговорюють суїцид так, наче це покупка нових кросівок чи звичайні плітки на балконі з Вінстоном з чорничною капсулою та горіховим айкосом. Хуйня, перебиває її інша подруга, що сидить по праву руку. 3-4 штучки фентанілу вистачить. Це, звісно, не надто приємно, але принаймні надійно. Я їм сирний місосуп з лососем. Мені хуйово. А як воно діє? Мій безтурботно веселий вигляд зраджують сповнені жаху очі. Та як як? Організм настільки сильно упарюється, що забуває, як дихати. Просто задихаєшся, та і все. Я їм сирний місосуп з лососем. Мені хуйово. Здається, цей суп з фентанілом, бо я забуваю, як дихати. Здається, що це предсмертне марево від асфіксії, але я чітко бачу, як моя краща подруга вмирає. Потім ще одна, потім ще і ще. Я бачу все в деталях. Здається, останнім часом я дихаю йобаним фентанілом, але все ніяк не помру остаточно. Тільки вмираю по частинах із тими, кого люблю. Мої кращі подруги замовляють суші в Євразії на Дмитрівській. Вони сміються, жартують про відірвані кінцівки, прострелені жопи, спижену волонтерку, аватарів, свою смерть, своє самогубство. Я їм сирний місосуп з лососем, і мені хуйово. Здається, він з фентанілом. Дякую.